Щоб стати художником і відкрити свою персональну виставку, не обов'язково народитися з пензлем в руках. Іноді достатньо спробувати розфарбувати картину і зрозуміти, що це твоє.
Е, Мені подарували картину по номерам, і одного вечора я її сижу, розмальовую, а в голові спливає така мисль. Так ти можеш це намалювати сама.
За професією Людмила фотограф, але через об'єктив камери не завжди можна передати те, що бачиш навкруги. Поштовхом до написання картин із серії «Маленькі люди» стала пандемія коронавірусу.
Це був період, коли я... Це був якраз карантин, перший карантин, коли природа нам всім показала про те, що вона є головною в цьому світі, а не ми, люди. Ми незалежні, да, ми вроді би я людина, я от такий от класний і хороший, але я маленький, того що природа набагато більша, і її треба цінувати, її треба поважати, з нею треба вчитися жити в гармонії.
Для Житомира художня виставка – це вже гарна традиція, адже у воєнний період це як душевні ліки, говорить начальниця управління культури.
Ми шукаємо найкреативніших, найпопулярніших, відомих і хочемо компонувати. По-перше, у нас є виставки, які надихають та допомагають людям в такі, людям в такий нелегкий час. А по-друге, також хочемо трошки відволікти людей від сьогодення, тому що це потрібно нам емоційно заспокійливо.
двадцять п'ять картин, двадцять п'ять історій, у яких кожен знайде свій зміст, радуватимуть глядачів у Домі української культури до тридцятого вересня. Наразі решта робіт художниці знаходяться в приватних колекціях європейських та українських поціновувачів живопису.
Картини надзвичайно нас вразили. Ми ось передивилися все, що тут було, і ну, просто в захваті. Вони надихають, ну, ну, фантазія, яка з'являється, якісь згадуєш куточки життя, де була, якісь куточки природи. Ну, дуже неймовірні картини, красиві, яскраві і такі душевні.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал Ск один.